Так, привіт, наші друзяки. А у нас тут зараз всі покупалися. Cane Corso і зараз сохнуть на сонечку, да? І Лара купалася, да? І Лара. Так, хто в нас був самий послушний, коли купався? Ну, це, звісно, що була Герда сама послушна, да? А Шакіра взагалі прийшла перша купатися. Оця штука, Шакіра, перша купалася. Вони ще навіть так от їх трогати, вони ще вологі такі. А от, але покупані чистенькі такі. Давай, Покер, саме останній мився, звісно, да? Покер не хотів стояти, Покер присів собі. І хотів так митися, да? Він ще мокрий. Покер, до речі, найбільше має шерсті. Отак вони сохнуть на сонечку, представляєте? Ці собаки, що виробляють. Покер, що ти виробляєш? Ти отак от сохнеш, да? Пару слів про ваше собаче життя. Радісне. Каже, радісне в нього собаче життя. Все йому подобається. Отаке виробляє Покер. Зараз прикол їх знімати, бо вони такі покупані. Ну, ще такі вологі трохи. Та вже висохла така, а от той, що так відчувається. Висихаєш, да? Немає вітру сьогодні, було дуже добре купати, бо немає вітру. А як часто ви купаєте своїх собак? А? Розкажіть, будь ласка, в коментарях. Гердочка, сама така послушна собака. Хто от хоче подивитися на собак, я тому вам показую їхні відоси, як вони живуть, як вони розвиваються. Хто хоче собі улюбленця від чистокровних справжніх Cane Corso, я вам тому показую батьків. Да? Це є сімейство Cane Corso. Це в нас Покер, батько, скажімо так, щенят, яких ви можете собі поставити на бронь. Кому треба щенків, окремо відео поскидаю вам вже в лічку. Хто хоче собі вибрати вірного друга чи подружку, будь ласка, звертайтеся, ми на зв'язку. Родословні, дуже важливі моменти, да? Відношення до клубу. І такі є певні особливості по Cane Corso, тому що це є все ж таки італійські собаки, вони, бачите, якого крупного розміру. Я вам тому це спеціально показую.
Можливо, ви замічали, що є дуже багато таких собачок, які, скажімо так, мають маленьку вагу, які недорозвинені. Їм, до речі, не дають племінного дозволу. Племінного дозволу на розведення. Тому що собака має мати певні габарити, певні розміри. Там дивляться на лапи, дивляться на зуби, дивляться на вуха, дивляться на щелепи. Там на все дивляться, коли проходять такий племінний дозвіл. Тому, якщо ви хочете собі справжніх собак, Cane Corso, звертайтеся, допоможемо вам з такими щенятами. Так, всім привіт, дивіться наступне відео.